Усім привіт! З вами Дімчик Пімчик, і сьогодні ми будемо грати у гру Путешествие в Антарктику. І ми почали свій путь. Так, я вже в цю гру грав. От бачите, я одну експедицію вже проходив. Ну, щоб так чесно розбиратися в цій грі. Я її пройшов за 10 днів. Я в неї так довго, блін, її проходив. Я навіть забув, як вже грати в неї. Ми 7 ранку і йдемо поки що тільки на спавні, тільки на спавні, тільки на спавні. Це дуже довго. Мені ще йти, блін, якщо по карті, блін, а я не вмію. О, перший кемп. А ми тільки в Base Station, ми ось тут, ми отут, а ми от. Ні, ми ще, блін, ближче. От тут починається, да, ось тут. Я дуже вмію паркурити. Ну, якщо так, то нам ще до першого кемпу дуже далеко. Дуже ж далеко. Я гуляю шифтом, тому що мені легше гуляти шифтом. Так вообще в всіх іграх я почти гуляю шифтом. Так що. Що це? Хо-хо-хо! Молодець! Ти знайшов один з моїх не настоящих подарків. Позвольте мені розказати історію. Короче, я не можу. Щоб новичкам, які будуть грати в цю гру, я показую, як тут проходити. Тому що, типу, в мене там відкрито. Але є смисл там йти. Кстати, я там довше йти. Так, другий подарочок. І головне зараз просто тут не просратися. Пригаю, пригаю, стрибаю. Чи тепер чекаю, стрибаю. Отут саме важкий момент. Я там настільки багато разів падав. А це зараз вже ні. Ой, ще подаруночок. Як їх ще, блін, не знесло? А. Так. Ой, ой. Скользить, скользить, дуже сильно скользить. Води ще в мене багато і енергії.
Мені треба вони. Мені кажеться, 100% за це щось дають. Ми вже підходимо к ній. Головне просто не впасти, не де тут. Ой, тут така малесенька дирочка. Ой. А віп якась. Що таке за віп? Це ми. Ого, тут. Якщо цей пацан, який мені кинув, це мій підписчик, то я удивлюсь. А, подаруночок? Ні, я вже не буду брати. І нащо він мені? Колокольчики, може, а в них немає ніякої пасхалки. Думав, може, є. Такі подаруночки, які я буду тільки от так, от, як по дорозі, то я їх буду збирати. А так сам я такі, що по спускам там треба спускатися, я не буду їх збирати. А в мене закрито. Прийдеться паркурити продвинутий один. Мені головне тут просто не впасти, тому що тут. О, ось те й треба подаруночок забрати вже ж. Хто профі в цій грі краще, ніж мене, то, будь ласочка, можете кидати мою заявку в друзі. Ви мене навчите, як тут, блін, нормально грати. Всі пасхалки. Тут тож ні, якщо тут немає пасхалки, все, я обіжу на цю гру. Мені треба пасхалки. Ну, навіть ХП, блін, не віднялося. Ой, ну це моє саме ненависне. Я ось цю фігню просто ненавиджу. Всіма способами. Тому що цей, блін, паркур мене завжди бісив. Його, правда, повністю змінили. Господи, я фух тільки що не впав. Тут дуже важка гра, як по паркурам, тому що, блін, у мене повністю екран трясе. Аж дуже боюсь впасти. Я можна якось закрити чат, щоб він мені не заважав? О, подаруночок. А тут ось так треба так стрибнути. Пацане, якщо ти впадеш, куди ти пішов? Так, тепер п'ємо водичку. Так, контрольну точку. Перший вже лагер тут. П'ємо водички, п'ємо водички.
Тепер давай, давай, повністю все на енергії. А тут є вони? А, да, є. Значить, їм енергія. Так, тепер я вже укутаний, іду туди. Звісно, подарочок візьму. І тонкий пірог. А що він дає? А теж 50? Санта. Ой-ой-ой, це буде важко. Ай, блін, вже тяне, як я не знаю кого. Ого! Як? Як? Я так швидко. Я з першої спроби це пройшов. Потім. Вообще, логіка: за горою йде сніг, вгорі йде сніг. Гра, тобі по графіці і по логіці треба чекати тільки найкращого. Я пройшов! І куди тут іти? А. Кірпать. Як по-моєму, а в Транктических горах, а от там, походу, найбільша. Так, знову звичкі сходинки, але вже якщо впасти, то можна помер. А ні. Ой, це я ненавиджу. Ось цей іменно момент, він теж дуже важкий. Я його проходжу, а тут що робить? А, тут краще не падати, як я знаю. І тут треба підніматися. Так, 12 із 100. Ще мені. Тут можна, звісно, впасти, воно тобі нічого не зробить, але воно боляче, воно дуже боляче. Блін, поиск і рятування. Ні, я так, звісно, я піду на сейв. Навіть не думайте, друзі, я нікуди там не піду в ту жесть. Тут сейв? А ні, тут немає сейв. Тун, ту, ту, тун. Я поняв, я добре зробив. Ой, тут, от бачите, а тут немає, тут все безпечно. Сподіваюсь. Звісно. Так, запригаємо і повземо. І що тут робити? А я там нікуди не грохнусь, це безпечно. Ось сюди. Що це за гора з такими, блін, дирками?
І тут там трошечки залишилося от сюди. От сюди. Далі от сюди, от сюди. А, і ось та фігня. Енергії в мене багато, води в мене багато, та знаєш, так, що я нічого не буду робити. В мене є така, а скільки в мене грошей? А скільки в мене грошей? А, 800. Мені не вистачає на машинку таку. Фу, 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 гівно, гівно повне, гівнюк тупий. Вибачте, то він правда такий. Ні. Так, їдемо зі швидкістю 100 км. Ну, бас зараз впаде. Пролітаємо тут. Не тут не збитися, тому що воно боляче. Стій, не їдь дуже швидко. Так, треба обережніше їхати. Ми зараз приїдемо. Пінгвіни, пінгвіни, пінгвіни. Пінгвіни. Вас багато. Ладно, пінгвінчики, я добре на вас їхатиму. Бідний пінгвінчик. Прям пінгвінчика. А що тут по радіо такому? Ну, якесь дуже страшне, краще я поїду. Так, їдемо, їдемо. Що тут? Сноубордів не можна. Какашки. Так, енергії водички в мене так нормально. Ай, я заліз. От сюди подарочок. Ну і поплили. А сюди треба. А, ну да. Який звук прикольний, бай. Подаруночок. Треба забрати. Ой. 4. Блін, та тут страшно так трошечки. А от яка воно логікою тримається? От тут так тримається. Треба пливсти. Що це? Що це? Срочно, що це за штука? Вау.
Нам трошечки юг. Ми пливемо на юг. Залишилося. Вау, чому воно так, блін, воно зроблено? Вау! Блін, дуже мало залишилося. Я встигаю, так, я встигаю. Все, на максимум піднімаємося. І все, і повітря в нас є. І побігли далі. Ми вже двигаємося на ту. О, перший кемп, другий кемп, другий кемп, другий кемп. Треба попити водички. Собі на максимум. Все, і наповняю собі водички. І з'їдаю пряник. І давайте. Так, лавіни. Так. Так, треба почекати 30 секунд. Почекаємо поки що 30 секунд на безопасність, тому що нам не треба лавіну, щоб я там помер. Так, 14, 13, 10 секунд залишилося. Зараз, якщо екстремальний, то нічого такого. Високий, я пішов, 70%. А, так, самий високий. Ага, я поняв. Може, і не треба було, правда, йти? А це точно безпечно? Да, все, я живий, я живий, я живий, його. Ай, тепер нічого не видно. Іти треба кудись. Не видно нічого. Тепер, блін, день. А в мене ж є фонарик, так? А, ну так. І куди тут іти? Я трошечки за... А, ось. Добре, що все бачу. А, це ось шлемка. А, це донат? Мені чисто тільки світло так треба. А куди тут іти? А, ось я аж прийшов. Ідемо. Ідемо собі, йдемо. Піднімайся, піднімайся. Ого, ми вже близько дуже до величезних гір.
Ледниковый не наибольшой и опасный ледоход. Якщо правильно прочитав, то це добре. Ого, тут вночі страшно. Боюся кудись впасти. А сюди? А можна просто обійти? Ні, це ж логічно. А, це ось для таких логіків. Просто на мене. Стрибай! Так, стрибнув, це добре. Ой. Добре. Бач, є, добре, живий, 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 живий. Сейф. Якщо б я би туди би впав, я би вже би залишив. 100% би не залишився би живий. Стрибай! Є, живий, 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 живий. Давай, давай, біжать, біжать, біжать. Зараз. Так. Ні, це добре. Господи. Іліак, стрибаю, стрибаю. Є! Зараз. Ні, ні, треба подарочок зібрати. Подарунок, подарунок, подарунок. Один подаруночок залишився. Біжимо, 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 біжимо. О, що це? А що це? А ось. А, треба отак во відключити. Не, по факту тут можна і без альпіністського. А на що я його вообще зняв? Тільки хп. Блін. А не можна. Тільки собі ХП, чесно, зняв. І нічого такого і не стало. А людини? Та як це? Та як це? Пішли. Так, проходжу, проходжу. І все, відділяємо. Тут лавіни можуть часто бути. Ну, ми йдемо так собі таки. Холодно на вулиці, холодно на вулиці в Антарктиці. Зараз вигріб.
Це донат. Ось це. Це теж донат. Коротше, тут більшість того. О, 20 подаруночків я зібрав. Там хтось впав. Я фух до нього не приєднався. Треба бути обережнішим. Блін, цей звук піднімання по сходинок мене вже бісить. Тепліше стало, тепліше стало на вулиці. Зараз в Антарктиді, ну, вже день. О, блін, тяне, дуже сильний вітер. Музичка імбова, вітер жорсткий. А? Все, піднімаємося. Вітер, ти закінчишся хоч коли? Ось там якась дуже висока гора. Це, походу, найвища. Ну, хоч вітер вже вгомонився. Да, вже не тяне, вже не тяне. Музика, чесно, імба. Гора Сонце! Висока гора у світі у Антарктиді. Є, пока. Я зараз, звісно, це під це по приколу зроблю. Я дібрався. Є, короче. Пішли, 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 пішли. Ладно. А що там, блін, поиски спасіння вообще немає нічого. Це скільки? Це 15 раз? Ого. Дуже велико раз. Отак де ми. Ми вже пройшли другий кемп. О. Ну, по факту вже дуже мало залишилось. Третій кемп, потім четвертий і все. А що це за піпікання було? Ну ладно. Треба водички трошечки попити.
Давай ось так вип'ю. А все інше у мене ще багато всього. Доходимо до третього кемпу і будемо вже закінчувати, якщо до нього ще недалеко. Ну, по факту, так, до нього ще дуже мало залишилося. Ідемо, так що ідемо далі. Ого, тут краще, звісно, не падати. Вже дуже близько. К лагерю, к лагерю, к лагерю. Я чекаю, поки ми дійдемо до нього. Дуже я вже втомився нажимати на ходьбу. Тут небезпечно так спускатися. Тут, блін, можна загубитися. Головне, щоб ніч не настала. Ай! Ось цього я і казав. Так, подаруночок забрали і брали. Там ще я бачу щось, але ми поки що тут піднімаємося. Ось, йдемо далі по цим фігням. Це коли буде таке? Чи це щось інше? О, подаруночок. Там паркурчик малесенький. Ідем. І далі, думаю, вже буде кінець. Третій лагерь. Ух, на останній. І в наступній серії, думаю, вже, звісно, йдемо до нього, до останньої, до гри кінця. Ну, як я ви вже поняли, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Дімчик Пімчик. Усім пока-пока!